Привіт усім! І так, я знову в дорозі. Це єдиний час, коли я можу записати вам <laughs> в спокійному потоці. Інформація береться із потоку. Я вітаю вас всіх на своєму каналі. Інформація суто моя, я нікого її не беру. І прошу не копіювати її для подальшого передавання тих людей, які ведуть своїх людей. Я вам обіцяла провести роботу з батьками для людей, навіть не тих, які в ReiKi, а енергетично, які готові і можуть провести. Вона буде екологічна, ця медитація, робота. Це буде медитація плюс психологічні такі зацепки. Ми з вами повинні одягтися. Знаєте, одягніть зараз, побачите із вашого одягу улюблена, у всіх майже була улюблена річ, яку ви в дитинстві, в якийсь певний період вашого життя улюбили одягати. Це може бути плаття, костюмчик якийсь, кофточка якась, шарфік якийсь, все, що завгодно, заколочка, все, що завгодно. От одягніть оцю річ на себе зараз. Зробіть вдох-видох. І вас показують, як ви перемістилися до своїх батьків в той час. От зараз буде саме той час, який у вас психологічно зробив вам якісь блоки, але ми хочемо їх прибрати від повністю наших батьків, зараз звільнити і їх, і себе. Навіть якщо цієї людини, одного із батьків, нема в живих, ми можемо посадити ефірне тіло навпроти себе. Це не нашкодить душі, тому що ефірне тіло навпаки вилікує тоді душу. І можете посадити там одного із батьків живих навпроти себе. Ми все одно медитуємо за ефірним тілом саме, ми не медитуємо з самою людиною. Ми перемістилися в той момент, в тому одязі, в якому ми були саме в той час. Ви можете навіть зараз побачити себе в одязі, в якому у вас наче ніколи не було. Але воно у вас є, чи от воно вам так закарбувалося в голові. Значить, ми одяглися, сіли так, як нам удобно. Посадили також на корточки, чи якось там вам удобно, своїх батьків, привіталися з ними. А тепер ми просимо, розстілили простиню. Ні, там не простиня, знаєте, як пільонка. Пільонка, да? Як вона правильно на українській. Ми її постелили.
І у нас, знаєте, із тіла повивалювались якісь крючки, металічні, от наче із тої кофточки, чи що там платічко, ви почали витягувати із неї якісь крючки, якісь скрепки, якісь там іграшки, якісь, і воно все таке металічно-проволочне якесь. Ви показуєте батькам, а вони поки що сидять мовчки, просто сидять, ви показуєте батькам, витягуєте, витягуєте, витягуєте. Поклали все це, зав'язали вузол цю пільонку, передали їм. От якби мовчки передали їм, дали їм оцю пільонку з цими металічними штучками. Вони розкрили цю пільонку, зараз розкривають і розбирають. Щось батько взяв, щось мати взяла. Дивіться на їх емоції. Вони починають просто як наче плакати так, хоча ви навіть не розумієте, до чого вони плачуть і що це були за металічні штучки. От мама, там папа прям плаче, знаєте. А вам показали, за ними стали зараз їхні батьки. І оці металічні штучки деякі, вони, з'єднавши точно так же в пільоночку, зав'язавши, віддали своїм батькам. Тобто ці блоки, які у вас були нав'язані, накладені, оці зараз всі металічні штучки, скріпки, ви побачили, що вони були наче в вашому тілі, але настільки глибоко, що ви їх не розуміли, що вони у вас є. І ці металічні штучки, це саме їхні блоки, шлак, саме їхні якісь зацепки, скрепки, які у них нав'язували їм їхні батьки. А тепер дивіться, стоїть батько з його батьками, мати з її батьками і ви. Вас всіх виводять біля річки. Річка така, знаєте, то спокійна, то горна, така вона якась іде. І ви просто її бачите, от вона далеко-далеко так іде, а ви її бачите, цю річку. До вас підходить бабуся, дідусь, хто там більше ви побачите, більше побачите того, чи це по папі спочатку, може, або по мамі, підходить до вас, показує вам ці всі скрепки і стирає в порошок. Він в тій пільонці, яка була, він просто перетерли. Вони, знаєте, як перетерли руками, і воно настільки вже старе, от воно таке ржаве, знаєте, як гвоздь, який там 100 років був десь. Настільки ржавий, вони в той пільонки перетерли і показують вони, як на ту річку спускають ці емоції, оці блоки, оці шлаки, які вони накладали на своїх дітей, а їхні діти накладали на вас.
Зараз вони їх просто стерли в порошок. І, знаєте, розвіяли над річкою. А річка, знаєте, як захватила так волною оці всі емоції, оці всі блоки, які вони наклали на себе, потім на вас. І якби розмили, воно в такі піщинки маленькі сталося. І я бачу, як ви хочете зняти з себе цю річ. Знімаєте з себе цю річ, віддаєте батьку чи матері. Якщо вам хочеться, у вас, дивіться, батько підійшов, допустим, зі своїми батьками стерли в порошок, точно так же треба і з матір'ю зробити ці всі емоції, перетерти і скинути на річку. Воно розвіє їх всіх повністю, всі ці емоції, розтворити, воно не буде вже таким емоційно важким для вас. Тепер ви знімаєте ту річ, яку ви саме в цю медитацію прийшли в цієї речі. Зняли, віддали батькам. Дивіться, хто хоче забрати цю річ саме, мама чи папа. Ось вони забирають, вони ще думають, можуть і подумати, хто цю річ забирає. Забрав хтось із батьків, чи мама, чи тато, вам видніше зараз, хто це буде забирати. Намагається на себе натягнути. Одягає і починає так горько плакати, знаєте, наче натягнув на себе у той час, коли вам було важко. Ви одягнувши цю річ і знявши тепер себе, тому що з вас зняли ці блоки. Тепер батько чи мати взяли, одягли і починає прям сідати біля річки і ридати прям капець. Тому що хтось із батьків згадує, а якщо вони обоє хотіли цю річ одягнути, спочатку хай одягне мама, потім папа, і починає просто тупо плакати біля цієї річки. І дивіться, так не зрозуміло, навіть не починає вигрібати пісок, який на берегу річки цієї, і там достає пасочки якісь, відьорка, лопатки, грабельки. Починає гратися. Починає просто тупо гратися. Радіє, як слон. Тепер і біля цього батька чи мати сидять його батьки, починають йому якось давати емоції, конфети, цукерки починають давати, починають, показують, що знімай реч оцю, яку ти одягнув.
Хай це буде спочатку батько, да? І показують, що нові достають, і там сундук такий здоровий. І коли батько почав гратися в піску, вони починають давати йому речі з цього сундука. А ці речі, одягаючи на нього, він такий щасливий, він просто світиться. Ви розумієте, що це таке речі? Ці речі, ці емоції, які батьки не передали нашим батькам. Це наші бабушка, дідушка, які не передали нашим батькам, а обіднілі, знаєте, їхні емоції, їхнє дитинство. І оце була одна кофтиночка, яку вони нам передали навіть ці батьки. Дивіться, вони їм передають в сундуки і починають, а ви все дивитесь, ви стоїте, просто дивитесь поряд. Вони передають і вам, бабушка, дідушка, одяг, дивіться, цукерки, там, якісь такі іграшки. Вони нові, вони заховані просто в цьому чемодані. Йо-моє, їх там багато, вони їх починають доставати і вам передають, і вашому батьку передають. Передали, видали всі іграшки, там паровозик, лошадку якусь дерев'яну, але вона нова, нова зовсім. Вона чиста, емоції, ну, воно таке золоте, світящеся, якесь настільки красиве, що вам просто стає аж перебор радості, аж чересчур. Так, тепер підходимо до мами. Ви набралися іграшок, папа набрався іграшок. Щасливі, як слон. І ви, і батько. Батько пригає там довольний, знаєте, оце як дитина. І ті батьки сидять, довольні дивляться, от такі, знаєте, от спокійні. От просто, наче вони пережили якесь горе, а потім це горе стерли з їхньої пам'яті і їх зробили щасливими. От вони щасливі, дивляться на свого сина, це ваш батько, на вас, як внук чи внучка, радіють дуже. От просто завершена картина, от просто щасливі внучки, внук чи внучка і діти їхні. Тепер мама підходить. Мама починає доставати із піску, знаєте, як якісь нитки, якісь клубки, якісь там тканини, щось теж таке. Достає, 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 достала, а там пусто, просто розплетений клубок. Вона далі починає рити, а там ще глибше, ще глибше. Клубок той був червоного кольору. Тобто, розумієте, родова програма жіночої енергії, клубок Ну, якби закриті емоції любові можуть бути у матері, навіть вона хоче, але не може, чи проявляла не так свою любов до вас. Значить, вона той клубок достала, а тепер там сундучок. Вона його з піску достала, а в тому сундучку вона достає там просто любов. От знаєте, така, якби наче заколка в голову, а там на ній ангел, крила в різні сторони, і воно світиться, і вона вставляє собі в волосся, потім дивиться на вас і вставляє вам таку ж саму заколку в волосся. Тобто вона ділиться всім, що в неї є. А в тому сундучку були сховані емоції, які батьки їй так і не додали, а накрутили, накрутили, намотили, намотили там чогось, і воно таке накручене, закручене. Клубок той розвіявся. Він просто із-за того, що старий, дуже в піску давно лежав, то він просто розвіявся. Цю заколку мама розділила з вами. Неважливо, хлопець ви чи дівчина, роблячи цю медитацію. Передавши вам цю заколку, вона вам подарувала пів себе, знаєте, пів своєї любові. От все, що в неї є. А цю заколку їй подарувала її мати. Тобто вона вам віддала все. Навіть якщо вашої мами нема, чи є, чи вона вас не долюблювала, наче як вам здається, це на то є причини, і це не значить, звісно, що це оправдання, але ця медитація допоможе вам звільнити свої енергетичні блоки, свої чіпи, і не тільки енергетичні, а ще й психологічні. І вам після цього і по роботі, і по бізнесу ви навіть можете не уявляти, по стану енергетичному, сексуальному може вирішити багато проблем. Заколку мама вам віддала. Її батьки поряд з нею відкрили свій сундук. Дістають звідти дзеркало, таке красиве, серебристе. Дістають звідти, як для королеви, такий одяг і куклу дуже красиву, дуже красиву. А тепер ці батьки мамині дивляться на вас. Позвали вас ближче. Якщо ви хлопчик, то вони вас одягають в принца. Красивий такий одяг, принцевий весь, коня такого дитячого, знаєте, дають. Якщо ви дівчина, вам дають карету, лошадей, таких маленьких, знаєте, от прям, ну, ігрушечних. І принцескове таке ж платтячко. А ту заколочку ви собі в волосся вставте. Якщо ви хлопчик, значить ви ту заколочку вставте собі в піджачок. От тепер програма завершена і з батьком вашим, і з вашими бабушкою, дедушкою, і з матір'ю, і з бабушкою, дедушкою. Всі програми чудово завершені.
Повноцінні, ви отримали всі емоції любові, всіх спектрів від батьків, від дідусів. І ви тепер повноцінні. Повертаєтесь тепер в цьому вигляді красивому, подякувавши своїм батькам, бабусям, дідусям за цю прекрасну роботу. Ви можете повертатися там, коли ви з мамою все завершили, ви щасливі, ті батьки щасливі, знаєте, вони сіли, емоційно спокійні. Дуже раді, що вони зробили таке будуще своїй дитині, своїм внукам. Прекрасний стан емоційний, спокійний. Ви тепер, подякувавши всім, заходите в своє фізичне тіло в чистому вигляді, з новими емоціями, з новими програмами. Я вас вітаю. Цю медитацію ви можете робити так часто, як вам хочеться, поки ви не вирішите свої програми. Будь ласка, користуйтеся во благо. Всім дякую. А ефірні тіла ваших батьків ви проговорюєте, і бабусів, дідусів ви повертаєте на їхні місця ісходні, подякувавши їм в чистому вигляді. Всім, будь ласка, користуйтесь.